Вісім місяців жахів окупації, обшуки, свідоме знищення продовольчих запасів, моральні та фізичні знущання. Про все це нині забувають жителі звільненої Качкарівки, що на Херсонщині. Квітуче село окупанти перетворили на місце своєї постійної дислокації. Звідси і регулярно відкривали вогонь по позиціях наших захисників, які протягом кількох місяців зачищали правий берег Херсонської області від кремлівської погані. Навіть нині село розміноване лише частково, а обстріли не вщухають. До найближчих позицій росіян всього кілька кілометрів. Та й це вже не аргумент для місцевих жителів. Люди повертаються до рідних осель та нарешті вільного життя. Продовжить Христина Венгеляускайте.
У кабінеті директора місцевої школи довгих вісім місяців був пункт зв'язку окупантів. Навчальний заклад вже за традицією російські військові перетворили на свій штаб і смітник одночасно. Всюди вибиті двері, розбиті класи і тотальний безлад.
Ну, тут в основном их связь была. Тут стояли их радиостанции, вышки их, тут связист их сидел и вычислял.
Після звільнення та остаточної зачистки села від російських нелюдів над школою нацгвардійці підняли синьо-жовтий стяг. Вигнали ворога наші захисники на початку листопада під час другого контрнаступу на Херсонському напрямку.
Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено Національною гвардією України. Рухаємося тільки вперед. Слава Україні!
Бої за Качкарівку, розповідає нацгвардієць Дмитро, були швидкими, але жорстокими. Село росіяни перетворили на місце постійної дислокації особового складу. За час окупації міцно укріпилися. Та це не стало на заваді силам оборони України. Били чітко і злагоджено в місця розташування окупантів.
В основном э, работали по зданиям, которые они б- сидели, как снайпера, как э, засада, и туда в основном э, стреляли с тяжелого оружия, как эр пэ гэ. Заходили мы и быстро, и одновременно аккуратно, понимая, что, ну, тут могут быть сюрприз для нас.
Протягом трьох годин точилися стрілецькі бої просто у центрі Качкарівки. Вони і стали вирішальними. Тікали окупанти підло. Боягузи перевдягалися у цивільний одяг, інші ж впритул гатили по будинках мирних мешканців, по навчальних та медзакладах. А далі, згадує Дмитро, нестримна радість місцевих жителів, які щойно почули тишу, вийшли з погребів.
И они вот это за нами бегут с этими пирожками: «Хлопці, поїжте, будь ласочка». А мы ж не можем останавливаться, нам надо продвигаться дальше. Освобождение Качкарки было очень страшно, но, понимая свою задачу, мы заходили уже в здравом уме.
Від усвідомлення власного безсилля ракетами росіяни цілили в дороги та ангари, де самі ж і переховувалися, розповідають місцеві. В результаті тонни знищених запасів українського зерна, яке навіть в окупації вдавалося зібрати фермерам.
Вони замітали за собою сліди і попадало прямо в ангари людям. Де вони заїжджали, де вони стояли і робили. Склади сильно побиті одноосібником, зерно лежить прямо під відкритим небом.
Разом із рештою місцевих, які пережили жахи окупації, Тетяна стоїть в черзі за гуманітарною допомогою. Списки формує Тамара. Каже, до приходу смертоносного руского міра в квітучому селі жили майже півтори тисячі людей. Нині кілька сотень.
Ми знаємо, що йде війна. Поки, поки Україна наша не буде очищена, ми поки себе вільно не будемо почувати. Ми за нашу Україну, ми за солдатів, що наші прийшли.
Обстрілювати Качкарівку, як і інші звільнені села, кремлівські покидьки не припиняють. З тимчасово окупованого лівого берега без перестану летить вороже залізяче. Всього за кілька місяців блискавичного контрнаступу на цьому напрямку Дмитро разом із побратимами звільнили двадцять населених пунктів. Так буде і далі. Державний стяг знову замайорить над всією Україною. Переконані наші захисники.
Для нас э, зачистка определенного населенного пункта – это вернуть свою территорию, свой населенный пункт і вернути державний прапор на своє місце, де він повинен бути. Стоит жизни, скорее всего, и чести, мужества.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.